Вітаю, друзі, на каналі. Дивіться, що у нас тут робиться. Підмітай, підмітай. Горить плавня. Горить там очерет, комиш. І оце тут все в дворі. Оля підмітає, щоб було чисто. Не знаю, кажуть, вогонь до села підступає, наскільки це.
Привет, привет.
О, Назар, привіт. Назар приїхав до нас. Як діла?
Порядке.
Да? Ти бачиш, що робиться? У вас теж у дворі так само?
Угу.
Да?
Тоже.
Да? Підмітали? Ні?
Потом.
Потом, да? Смисла нема підмітати, бо воно все одно буде тут. Ну, Оля трохи підмете, щоб було чистіше. Ось що робиться. А ми сьогодні картошку докопуємо, там осталось пару рядочків, щоб уже закрити цей момент. І будемо займатися вже осінньою підготовкою. Хочемо люцерну посіяти. Треба буде покосити, перебити ділянку до зими. Ось курочки вже всі на дворі. Каченятка такі підросли гарненькі. Залишилося два із семи. Ну, кажуть, курчат по осені рахують. Це так і є. Біла качечка чи качур, не знаю, побачимо, буде видно. І он далі такий гарненький, он сидить біля чисте пір'ячко. Курочок ми інколи випасаємо на травичку. Відкриваємо, <clears throat> вони виходять. Курчатка вже підросли, теж є серед них і півники, є і курочки, он голошийка — це курочка. І це така біленька, теж гарненька. Так як у нас півник білий і ті півники голошиї білі, то курчата в основному получилися світлі такі. Де-не-де є чорні і червоних, я не знаю, може, декілька червоних є. Треба буде тут поприбирати, бо у нас козочки були вдома.
пару вечорів. І для того, щоб вони не мекали, щоб сусіди не збігалися, що там таке, то ми їм давали кукурудзу. Вони перетрощили, її щось з'їли. Зробили тут таке. Тут у нас є куди ставити. Ось. <coughs> Але ми кукурудзу туди не кладемо, бо вони все одно її витягують. Витягаються, їх багато, вони всі не помістяться туди на ті. Погодка сьогодні прохолодненька. У нас уже холоднішають вечори. Вчора оце як горіло, то там оце небо все було червоне. Просто червоне небо було. І такий повітря, такий запах гореного було. Ми живемо на кордоні з Молдовою, і там між нами протікає річка Дністер і росте очерет, комиш. І зараз він сухий, і не знаю, чи хтось запалив спеціально, чи воно саме від жари загорілося, ну горить. Чули, що горить і заповідник, і на полях дуже багато лелек прилетіло сюди. Спасаються від цього стихійного лиха. Ось і тут кругом літає. Повно його. Піду подивлюся, що там у перепілочок, чи є вода, чи потрібно їм воду налити, чи буде та вода. Уже всі повідкривали їх. Цесарочок.
Это, але я мне сказала закрыть вот.
Що Назар? Подивимося, що роблять наші цесарочки. Ось тут. Отак закриті в кліточці нормально. Ми не переживаємо, що їх хтось там зловить. Назарчик мені поможе погодувати, да, Назар? Пішли, зараз наберемо. Тут теж треба прибирати, бо як підуть дощі, то буде недобре. Так, водичка тут у нас є,
И яйца.
а тут водичку треба. І яйця є. Ага, добре. Доставай яйця.
Давай сюди <clears throat> покладеш отак. Тут у нас внизу перепілочки, які з півниками, а вверху просто. Сьогодні консультувалася з людиною, яка займається перепелами. І мені сказали, що ці перепілочки, які живуть самі без півників, вони живуть довше. А ті, що як материнське таке стадо на яйця інкубаційні, то ті живуть менше. І треба правильно розподілити, як має бути. Я знайшла інформацію, що треба, щоб було хороше яйце інкубаційне на 5 перепілочок одного перепела. Мені сьогодні сказали, що якщо ви хочете мати гарантію, щоб все добре було, то краще одного перепела на 3 курочки. Тому сьогодні будемо відділяти трохи їх, щоб залишилось. У нас всього 5 перепелів. І будемо відділяти, дивитися, де. Я зав'язала на ножку ниточку хлопчикам, а дівчаткам нічого не в'язала, вони так. І ще знайшла тут неподалік село Петровка. Хтось займається перепелами, бо до сих пір шукала, не могла знайти, хто займається. Знайшла, що люди займаються. Хотіла купити у них хлопчиків перепелів, у них якийсь другий сорт, бройлери. То, може, домовимося якось, то я хоч 5 штук візьму. Було би добре. Це у нас техасці, а бройлери це ті, що більше на м'ясо. Вони такі крупніші йдуть. Наші більше несуться, в яйце все йде. Яйце хороше, таке хороше, крупненьке, нормальне яйце. Ось. Так, зараз підсиплю курчаткам. Назар, ти допоможеш мені? Курчаткам насипати. Ні, ти не піймаєш півника, вони зараз дуже швидко бігають. Давай я достану ось кормушку. Так, водичку зараз. Потримай. Отак, потримай. Тільки не крути. Потримай.
Тепліше водичку. Зараз ми сюди насипемо їм. Давай.
Я тоже снимаю.
Пішли назад. Будеш теж знімати. Помічник ти мій. Давай ми насипемо їм сюди покушать. Так, трошки макухи. Я перемішую її з стартовим і трошки висівок. І ще висівок. Ну що, несемо назад? Давай.
Ага.
Бери.
Пане сиди.
А це кальцій, щоб вистачало. То я капала, додавала у водичку.
Куда он поставить?
Все, і ще ми травичку їм потім нарвемо. Вони вже такі величенькі. Вони вже хочуть на двір, хочуть на травичку. Ну, так як тут не дуже безпечно, то ми їх тримаємо поки в клітці. Стануть вони більшенькі, переведемо їх всіх до цесарок, і вони всі будуть на тому подвір'ячку. У нас іще є старшенькі 4. Назар, ти бачив старшенькі? Пішли їм насипемо.
Ага.
Давай, у нас ось тарілочка є. Тримай.
Он там.
Ага, тримай. Пішли, наберемо їм.
И что набивать? Вот это?
Давай трошечки макухи. Отак. О, трошки стартового. І сюди до мене ближче підійди. І висівок. Пішли.
Куда ты
Ні, нам вони не потрібні. <clears throat> У них вже їжа є, ми йдемо прямо.
А,
Це дорослі, а нам треба підлітки. У нас є такі 4.
я
Повертай наліво. А, ти знаєш вже. Пішли. Тут теж є клітки у нас.
А не там.
Ага. Насипиш їм туди, або поставиш тарілочку.
Угу. Отакі доросленькі вже 4. Теж у нас було 7, вилупилося 9, 2 пропало одразу. І із усіх залишилося 4.
А это чего не можно поставить?
То ми їх... У них вже є, вони водичка є, поки їм вистачить.
Значит, это будет моя тарелочка.
Все, закривай, щоб сюди ніхто не заліз. А тут у нас ось поряд іще одна кліточка. Сюди я планую покласти іще одні, ті, що самі найменші. Просто вони ще дуже маленькі, їм буде холодно тут, бо вони всі тут ночують. То покладемо їх сюди. Зараз також підемо. Пішли, Назар. Підемо, нагодуємо малесеньких.
А если туда упасть?
<laughs> Буде голова боліти. Пішли, Назар. <clears throat> Давай закриваємо. Пішли.
Нет меня.
Ось тут малесенькі такі на кухні. Так, що тут у них є? Я їм яйця вранці давала, вони не доїли. Стартовий ось даємо. Отакий. Ось такий. Йде для каченят, для гусенят, для курчат. Ну і цесарятам я теж даю. Зараз мені Назар поможе. Візьми стаканчика оцього.
Ну,
Набери стаканчик там.
полный?
Повний, да. Насипемо їм в тарілочку.
Это я умею.
Да, це індичка в нас вивела та, що живе.
Мне не надо такая маленькая половина.
Водичку я даю чистеньку. Перші 3 дня я давала байтріл, бо вони були слабенькі. Їх покинула, у нас дві індички було, одна індичка покинула, і ми пересипали, підклали до іншої. І вона так то сиділа на них, то вставала. Ну, так як були жаркі дні, давай, 40 градусів, то яйця в день і так стояли нормально.
Во.
Вона навіть вставала. Так, хто це тут у нас вистрибнув?
Давай назад. Скоро, скоро переселимося ми у кліточку, будете на дворі там. А поки ви маленькі, будете сидіти тут. Не знайшла місця, де їм безпечно буде. Чому в клітку одразу не поставили? Бо холодно. І в клітці є щілинки. Я переживала, щоб не залізла ніяка кицька, ніяка не криса. То отут вони у нас. Водичка є, їжа є. Сонечко сюди повертається, світе нормально. Ну що, друзі, дякую, що ви сьогодні були з нами. Дякую тим, хто додивився відео до кінця. Бажаю всім хорошого дня. Ванілька.
И чучики.
Да, отакі цуцики теж бажають вам всього найкращого. Вона ховає їх, ховає.
Угу.
Ховає цих малих. Все, пока-пока.
Стой.
До зустрічі в слідуючому відео.